Привіт, привіт, шановні, дорогі, любі мої водяні знаки зодіаку, раки, риби та скорпіони. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 29 січня по 4 лютого 2024 року. І так, давайте попросимо простір, щоб нам дав підказки, що нас чекає цього тижня, що чекає вас, раки, риби і скорпіони. У мене є 4 карти, 4 колоди карт, з яких я буду витягувати по 4 карти для кожного знаку зодіаку. І так, давайте почнемо із раків. Раки, таро-прогноз для вас на цей тиждень. Послухаємо, подивимося, які підказки нам дасть Всесвіт на цей тиждень. Що чекає вас, дорогі раки, цього тижня? Перша карта для вас. І це карта радості. Вам буде що підсвяткувати. Ми бачимо, що тут троє людей, ви зберетеся з друзями, можливо, підете святкувати, підете десь на вечерю або на обід. Святкувати вам однозначно буде, що це також і карта такої співпраці, можливо, на роботі у вас будуть однодумці. Це карта однодумців, це карта, коли вас розуміють і коли ви маєте таку спільноту, яка підтримує вас, і ви є підтримкою для цих людей, і вам є що святкувати, вам є про що щось планувати, щось утрьох будете планувати, <laughs> обговорювати і такі спільні теми, які вас об'єднують. Це також карта такої спільноти, в якій ви є, і вам там комфортно, вас там розуміють. Так, ще одна карта, що ще чекає вас, дорогі раки, і це карта швидкості, це карта новин, це карта така дуже швидкісна, вогняна, якісь новини, щось до вас спішить. Це карта дороги, коли ви збираєтеся в дорогу. А можливо, ви плануєте дорогу, або вже запланували, і ви стрімко біжите, йдете і рухаєтеся. Це також карта як такої фізичної дороги, що ви кудись їдете, можливо, в гості, можливо, в командіровку, десь вам треба по справах, просто навіть от на роботу будете дуже спішити. <laughs> І також це карта просування. Якщо ви тут з друзями, зі своїми однодумцями щось вирішили, прийняли якісь рішення, це просування ваших справ. І дуже швидке просування ваших справ. Це така карта дуже позитивна, хороші новини, просування вперед, що в фінансових справах, що в коханні, в усіх сферах життя. Це така карта позитиву, хорошого настрою. І ці всі події будуть відбуватися дуже-дуже швидко.
І так, ще одна карта для вас. І тут руйнування планів, не дивлячись на те, що буде у вас так все швидко, стрімко, щось все ж таки піде не по плану, і вам треба бути готовими до того, що щось буде руйнуватися, можливо, затримка, навіть якщо ви зібралися в подорож, це затримка на літак, може бути просто затриматися. Обставини, які від вас не будуть залежати. Це також може бути просто такий, щось кудись ви не попали, пішло щось не по плану. Планували одно. І тут що карта нам говорить? Майте план Б. Тобто будьте готові, що якщо щось пішло не по плану, щоб не було таких розчарувань, паніки, завжди тримайте в голові план Б. Щось не пішло не по пункту А, ви зробите по пункту Б. <laughs> Завжди є щось у вас ще. Тобто ви вже завжди готові. Тут карта також про гнучкість, щоб не якісь, можливо, навіть і новини по цій карті, які <laughs> зруйнують ваші плани. Тобто це таке, що від вас не буде залежати, але у вас завжди буде вихід з положення. І ще одна карта. Знову ви святкуєте, навіть якщо щось пішло не по плану, однозначно це на краще, тому що є що відсвяткувати. Так що навіть не переймайтеся, як щось піде не по плану, кудись не попали чи не встигнули, значить це краще для вас, тому що ми бачимо, що люди зібралися, святкують, обговорюють, і їм є що відсвяткувати, є про що поговорити. І це також така карта, коли збираються закохані пари, це емоції, це кохання, це чудова нагода зустріти свою половинку десь. Якщо ви йдете в люди, у вас є шанс зустріти свою другу половинку, якщо ви одинокі, тому що це є така емоційна карта, коли серце б'ється пришвидшено і в такому ритмі, темпі <laughs> буде про що поговорити, буде з ким поспілкуватися однозначно. Вам не буде скучно. <laughs> І так, дорогенькі риби, тепер таро-розклад для вас. Що чекає, риби, вас цього тижня? Які у вас підказки на цей тиждень? Перша карта для вас. І це король кубків. Король кубків – <laughs> це, можливо, ви. Незалежно від того, чи ви є королева, чи ви король.
Це людина емоційна, тому що ми розуміємо, що коли випадає карта король, це може бути і жінка, але просто з таким от характером. Характер творчості, характер такого художнього бачення, людина, яка живе серцем, живе душою і дуже така чуйна, співчутлива. Можливо, це і лікар, до якого вам прийдеться звернутися. Це також карта, коли вам треба звернутися, здати аналізи, пройти якісь обстеження. <clears throat> І зараз витягнемо ще одну карту і подивимося, про що це нам Всесвіт говорить. І це тут ми бачимо дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це людина, яка має мету, і це таке швидкісне просування справ, дуже швидко, можливо, дуже швидко у вас буде все проходити. Можливо, вам це також така карта, коли вам треба приймати дуже швидке рішення, робити свій вибір, і тут аж людину болить голова, голова перемотана, і у вас буде так трохи <laughs> туди-сюди, вам треба буде дуже швидко приймати рішення, багато, багато навалилося, і така в голові трошки буде каша, і голова у вас буде боліти. Можливо, і оцей король, <laughs> але мені здається, що цей король – це ви, тому що це ваша водяна стихія, і це ви. І вам треба буде багато приймати рішень, вам, можливо, навіть захочеться і випити, щоб <laughs> випити вина, ну, може і 100 грам вина, напевно, і не зашкодить, якщо сильно буде боліти голова. І навалиться багато-багато проблем, питань. Але дивіться, тільки 100 грам. <laughs> Так. І ще одна карта для вас, і це <clears throat> справедливість. Тобто тут по справедливості треба дати собі спокій, датися, як кажуть, на стримання. Бо оці думки, це все. Вам треба знайти гармонію в собі, знайти метод, який вас гармонізує. Все буде спокійно, зважено. Тільки це приведе вас до результату, коли ви все зважите, коли ви з холодною головою, тому що тут емоції вас розривають, і ви не можете прийняти рішення. І вам треба буде заспокоїтися. І тільки після того, як ви заспокоїтеся, ви зможете уже, як то кажуть, так, на свіжу голову Прийняти правильне рішення. Тобто, в першу чергу, це спокій, в першу чергу, це наповнити себе спокоєм, відключити оці тригери, які вам заважають, чітко скласти план. І тільки після того, як ви заспокоїтеся, у вас буде все по справедливості і потрібен час. Не спішити. Тут ще карта говорить нам про те, що потрібен час. І от ще одна карта для вас, риби, і це коли ви заспокоїтеся, ви прийняте правильне рішення і ви засяєте як сонце. Сонце, що може бути краще за цю карту? Це успіх, це здійснення бажання, це дохід, це дуже-дуже хорошо. Ми бачимо, що людина має підтримку, летить на коні. Це також карта, якщо ви карта дитини, якщо ви чекали на вагітність, це карта народження чогось нового. І, можливо, ви станете тим сонцем, біля якого захочеться погрітися. Це дуже добра сімейна карта. Це коли ви сяєте і ви будете в центрі уваги, коли всі побачать вас, вашу ту наповненість, вашу таку сонячну енергію, яку ви зуміли в собі сплекати, гармонізувати, і ви засяєте, як оце сонце. І ви будете в центрі уваги, на вас звернуть увагу. <laughs> Вас замітять. Ви будете як сонце, тріумфатором, будете на коні, і ми бачимо, що це після того, як ви знайдете гармонію і зможете себе заспокоїти, заспокоїти свої думки, нормалізувати свій емоційний стан і засяяти своїм сонцем, і погріти інших людей своєю сонячною енергією. Ось такий розклад для вас, риби і скорпіони. Дивимося, що цей тиждень підкаже, які простір дасть варіанти для вас, скорпіони. Перша карта. І це карта тайни. Можливо, ви звернетеся до якоїсь людини, як таролога, психолога, і вам треба буде от також почути якусь пораду, тому що це теж карта тарологів, карта людей, які такі наші емоційні такі лікарі, які нам дають підказки. І також це може відкритися якась таємниця, або <clears throat> давайте візьмемо ще одну карту, подивимося, що тут нам підказує варіанти. Це карта, хороша карта просування в справах. Можливо, ви там чекали щось, але карта дії, карта руху, карта новин. І це буде для вас дуже-дуже так <clears throat> як сказати, дуже швидко все станеться. Якщо якась відкриється тайна, чи ви звернетеся, і це вам як відкриє очі, і ви побачите, а дійсно треба було так, от дійсно треба так, і буде чіткий план, і рух вперед. Ви так загоритеся, тому що це карта швидкісна, карта таких вогняної стихії, що ви запалитеся і ви знаєте чітко, куди вам рухатися, куди йти, що робити. І так, ще одна карта для вас. І це карта Король мечів. І, можливо, дійсно, оцей король мечів, можливо, це ваш батько чи ваш вчитель, така людина з стабільною психікою, людина, яка чітко знає, чого хоче, має план. І так він от сказав, як відрізав чітко, це людина авторитет, людина слова. Людина, яка чітко знає, чого хоче, і його слова не розходяться із ділом. Він сказав, він зробив. Це людина, яка вам, до якої ви звернетеся. Звернетеся, і вона вам допоможе. І так, тому що ми бачимо, що тут <clears throat> вам така підтримка. Можливо, ви навіть просто здаєте екзамен, якщо ви студент, і це ваш вчитель. І у вас цього тижня буде така зустріч з такою от людиною, людиною діла і слова. І ще одна карта. І паж чаш. Це завжди карта такого чогось якісь емоції, зародження чогось нового, початок якихось емоцій. Це може бути початок зародження якогось кохання, але ось такого маленького, ще тільки незначного, ще тільки такого, як то кажуть, якогось маленького подаруночка. І це карта дітей. Якщо у вас є діти, ви будете займатися своїми дітьми, будете приділяти багато уваги своїм маленьким, своїм дітям, можливо, будете возити до школи, зі школи, на кружки якісь. Це карта опіки, карта, коли ми кимось опікуємося своїми дітьми, своїми близькими, рідними, можливо, це ваші батьки. І ось такий розклад для вас, <laughs> дорогі мої водяні знаки. Такий тиждень нас чекає, такі підказки простір нам дав. А я від себе бажаю вам успіху, бажаю вам такого світла, любові і натхнення. Люблю вас, обнімаю. Підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. За лайки, за підписки і до зустрічі. Дякую!